Завтра вже фотографіруєш. Правильно, правильно. Так. Тихо. Добрий день, шановні учасники змагань. Хочу вас сьогодні привітати з сьогоднішнім святом. Сьогоднішнім вашим святом, Днем футболу.
Ура!
Бажаю, щоб ви сьогодні отримали масу задоволення від футболу. І кожен був радий і щасливий. Перед тим, як розпочати відкриття наших змагань, оголошується хвилина мовчання, пам'ять воїнів, які захищали кордони нашої країни. Дякую вам. Отже, сьогодні на змаганнях у нас 5 команд. Дві команди з Бершаді, дві команди з Гайворона та команда Дашівської територіальної громади. Похлопали. Турнір відбувається по 2014 року народження та молодші. Команди будуть нагороджені кубками. Кращі гравці кожної команди отримують статуетку. І кожен учасник змагань отримує медаль. На всі груди буде медаль. Понятно? Зараз у нас наступна гра грає Дашів та Бершадь, 2015 рік. Дякую вам всім, приготуватися до змагань.
Я пробую зробити раду.